Ребят, всім привіт! Рубрика Таня Кусь продовжується. Сьогодні у мене бутерброди з авокадо. Їх тут два і грибний супчик. Давайте попробуємо бутерброд з авокадо. Перший кусь. Ммм. Червона рибка просто топ. Грибочок тоже хорошенький. Дуже добрий. М. М. Просто бомбезно. Реально, ребят. А якщо наберете сорок підписників або навіть і більше, і якщо випаде сніг, я просто ляжу на сніг і буду танцювати. Ну, не танцювати, а типу лежати і співати під пісню. Тільки мені треба ще наняти якогось типа оператора. І треба, щоб мама мені зробила інтернет, щоб я могла зняти. Задонатила, коротше, інтернет. М. Ребята, дивіться, якщо коментарі відкриті, напишіть, де ви живете, бо я в Черкасах. А ви? Пишіть в коментарях. Якщо коментарі відкриті, то пишіть. Якщо не відкриті, напишіть в іншому відео. Всім пока.